Любов, ви сьогодні були на методиках від реабілітолога. десять методик масажу саме з дев'ятикульковим ручним масажером. Поділіться, які були враження. Робили ми вам на сімдесят градусів.
Враження дуже приємні. Спочатку відчуваєш таке тепло. Тепло, і воно, воно приємне. Це тепло, і коли робиться масаж, він, скажімо так, нема такого відчуття, як коли б тобі робили масаж руками.
Угу.
Нема такого неприємного відчуття. Є приємне тепло, яке так, скажімо, м'яко тебе розслаблює. І тоді, коли вже ролами ви чи дієте, то воно все одно приємно. Дуже приємні були відчуття, коли вже коли постукування, це вже коли після того, як ви зробили такий масаж, вже декілька видів масажу, після постукування теж це так приємно.
От, супер. Угу.
Е, Мені сподобалось добре, коли розганяється лімфа, коли йде, особливо, скажімо, проблемні зони, це спина і, ну, верхні ці ж, де лопатки, то там так аж похрустувало, але такий хрусткіт, він приємний такий, він, видно, що ти розслабився, і оце таке йде розминання, таке приємне.
Хрусткіт аж був, да? Угу.
Крім слова приємне, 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 ще раз приємне.
Клас.
<laughs> Хочеться що сказати ще. Ну, звичайно, відчуття після того, як піднявся, це ти хочеш отак розпрямитися, хочеш, щоб тебе руки, плечі були прямі, бо взагалі-то так якось не згинаться.
Не згинаться, так? Угу.
І відчуття, відчуття класні, відчуття чудові.
Класно.
І, ну, не знаю, я просто в восторгі, як говориться російською.
Восторгі. А, кому м, а, рекомендуєте такий масаж?
У кого є проблеми з хребтом, звичайно, в першу чергу, в кого є, можливо, це, скажімо, тут у нас завжди є остеохондроз цей, дуже гарно розминається, у кого є застій лімфи, у кого є якісь такі, ну, у кого є проблеми з здоров'ям взагалі, бо тому що коли ти дієш на хребет, то ти дієш на всі органи внутрішні, і це допомагає.
Угу. А кому не болить спина? От молоді, не болить спина.
Ну, не болить, але ж для профілактики, для профілактики, розігрівання, коли йде кровообіг покращується всіх внутрішніх органів, то це для, просто для підняття настрою.
Що їм? Нащо їм масаж? Да? Угу. От, дуже важливо те, що ми з вами говорили за стрес.
<laughs> Да.
Масаж знімає саме стрес і виробляє гормони радості.
Да, да, приємно.
От ви встали, ви задоволена, щаслива, накрили.
Та все, я, я, я до сих пір посміхаюся.
Да.
Це на цілий день.
На цілий день заряджені.
<laughs> Да. Да.
Чи мрієте, щоб таке обладнання було у вас вдома?
Звичайно, звичайно.
Да? Кому в першу чергу б робили вдома такий масаж?
Масаж, масаж робила б усім, тому що всіх люблю, <laughs> і сину, і мамі в першу чергу, бо такий вже вік у неї, але ж дякувати Богу, що вона є.
Усім.
І внуку, чоловіку, е, собі б, е, ну, я б всі, ну, всій сім'ї.
Всім.
Хто є вдома, і тим ми і робили б.
Клас. Да. Бажаю, щоб ваша мрія здійснилася.
Да. Дякую, дякую.
Супер. Дякую, дякую.